Сто років тому для ворогів України він був бандитом та вбивцею, а сьогодні його називають подвижником української ідеї, захисником рідного краю від червоних окупантів. Яків Васильович Гальчевський, на прізвисько Отаман Орел. Орел Подільського краю увійшов у скарбницю історичних постатей Вінниччини як останній командир повстанського руху проти більшовиків правобережної України, як великий патріот та подвижник державотворення. Як військовий фахівець Гальчевський від самого початку організував ефективну розвідку та контррозвідку. Його проінформованість вражала навіть близьких товаришів. Він завжди знав, що і де відбувається, бо скрізь мав своїх інформаторів. На залізниці і телеграфі, в ремкомах і комбедах, навіть у військових частинах та Ч К. Особливу увагу він надавав викриттю і знищенню секретних сотрудників Ч К. Він не шкодував винагород для місцевого єврейського населення, і євреї справно збирали для нього інформацію. Розуміння особливої ваги розвідки і контррозвідки оберігало життя отаману та його козакам.